Вітаємо всіх, хто дивиться програму «Актуально». Ми знаходимося в управлінні водоканалом. Ми запросили до нашої програми керівника комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександра Гануша. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Добрий день.
Ми хотіли би з вами поговорити про кредит Світового банку, який ви отримали. Скажіть, коли це було?
Скажу, все скажу. Отримали кредит Світового банку в прошлому році. Фінансування пішло, считайте, десь з, з червня дві тисячі одинадцятого року. За цей час, за цей час нами було за кошти Світового банку придбані е, теплові насоси, які були установлені на першому водозаборному вузлу, що дало змогу зекономити майже шістдесят тисяч кубів газу і не витрачати такі кошти на опалення, незважаючи на те, які були люті морози цієї зими. Всі мешканці пам'ятають, що були морози і до тридцяти, і більше тридцяти градусів морозу. Так що ці насоси спрацювали чудово, прекрасно, а ми мали змогу зекономити е, велику частину коштів. Тим паче, що ви знаєте, що е, ціни на газ постійно зростають, що дало змогу також впливати на те, щоб ці е, видатки не лягали на собівартість нашої продукції. Крім того, цю зиму ми вже пропрацювали на новому автомобілі Ісузу, який придбаний для очистки каналізаційних мереж, а їх у нас більше ста двадцяти кілометрів. Е, і каналізація має таку причину періодично від невміння або нехотіння наших мешканців правильно користуватись мережами каналізації, тобто кидають все, що не потрібно, що не попадя, викидають в каналізацію, що не повинно е, просто в природі існувати. Через це нам цим автомобілем, завдяки цьому автомобілю, і зимою, і літом е, надається з великою ймовірністю найбільш точно використовувати по прочистці каналізаційних мереж, яка дає змогу все менше і менше засоряти е, і насосні станції, і колодязі. Крім того, за кошти Світового банку біля одинадцяти мільйонів гривень ми були, нами використані були в прошлому році, починаючи е, з Жовтня вже більш серйозно, хоч підготовка велася до цього більше чотирьох місяців, і до грудня місяця було закінчено, повністю замінено артезіанське поле, так називаємо. Це наших двадцять дві артезіанських свердловини були переведені на нові водопідйомні труби із нержавіючої сталі, були поставлені імпортні насосні агрегати, і вже пройшла їхня робота майже рік. За рік ні до одного насосного агрегата не торкалася е, людина або рука нашого слюсаря-ремонтника, е, що значно по, е, покращило якість тої добуваємої води, яку ми отримуємо із підземних е, горизонтів. А, шановні, ви знаєте, що ми добуваємо воду із двох водоносних горизонтів. Це Сеномано-Келовейський або Сеноманський водоносний горизонт, глибина якого сто п'ятдесят метрів від поверхні землі, і Юрський водоносний горизонти. Е, незважаючи на те, що ні днем, ні ночі ми не виключали водозабори, води на даний час хватає, але мощності наших мереж на даний час іще недостатньо, коли ви бачите за останніх е, півтора місяці, коли стояла на вулиці така спека, що е, наші насосні агрегати робили не останавлюючись, але мережі були не в спромозі е, забезпечити е, на деяких участках, а це мається в виду військове містечко, де мережі є з п'ятдесят шостого і тридцять сьомого років випуску, що вони вже і е, вийшовши з ладу, і пропускна спроможність їх набагато менша, ніж то було колись, що е, жителі четвертих-п'ятих поверхів не всі повністю були забезпечені водою. Був такий великий розбір води, що люди е, спекою боролись тільки методом виливу, поливання тротуарів, доріг, зелених насаджень, незважаючи на заборону, так як цього такою водою робити не рекомендується.
Да, ви про це говорили на ранковій нараді нещодавно на у мера, так?
На плаві. Да, на цю, на цю тему я добавлю тоді ще декілька таких цифр, що нашим глядачам буде е, корисно знати, що наші е, можливості подачі води в достатньому режимі і об'ємі на даний момент складає десять тисяч метрів кубічних на добу. Але е, під час цієї жари наші е, Лічильні пристрої, а це ультразвукові розходоміри, показували, що за добу наше місто споживало біля чотирнадцяти тисяч, коли при зимний нормальний режим роботи ми працюємо постійно десь до восьми тисяч. Майже в два рази споживання води виливалось бездумно, бездушно, і я б не хотів би других епітетів приміняти. Кончилась спека, на цій неділі пішли дощі, буквально після першого дощу розход води склав сім тисяч шістсот метрів кубічних на добу. Це ви самі бачите, чотирнадцять тисяч і сім тисяч шістсот.
Вдвічі менше.
Вдвічі менше пішов розбор води. Я розумію, що потрібно полити і той цвіточок, і ту травичку, де діти і старші люди відпочивають, но і виливати так дорого доставаємо воду з таку, воду з такої глибини на тротуари, на дороги, щоб не було піпилі, щоб не було е, такої жари, це теж невірно, бо прийде час, як вчені говорять, що через двадцять п'ять-тридцять років, якщо е, до настоящого часу е, проходили війни і якісь катаклізми за газові родовища, за нафтоносні, е, за нові землі, то тепер е, буде боротьба за питну воду.
Боротьба за воду.
А чистої питної води в світі всього є до трьох відсотків. Це дуже малий об'єм води. Та вода, яка у нас з вами на морях, на океанах, вона по своїм якостям, питним потребам не задовольняє. Що касається продовження нашої розмови по Світовому банку, завдяки установці цих насосних агрегатів, так як я говорив, вартість їх, яка стоїла більше десяти мільйонів, то завдяки цьому покращилась і якість води, і ми продовжуємо в цьому відношенні займатися. Ви бачили, більшість з вас, що по вулицям Горького, Поліва, Котовського і по вулиці Південній буде завершуватись закольцовка трьох тупикових напрямків, які дасть змогу покращити і якість, і кількість води. Тобто південна частина нашого міста буде повністю забезпечена розгрузкою такої мережі. Вартість цих робіт чотири з половиною мільйони. На даний час десь біля трьох мільйонів вже вложено в роботи. Осталась невелика частка цих робіт, і пів, на півтора мільйона це відновлення е- і проїжджої частини, яка буде а, е, відновлена, Заміна повністю всіх врізок. І закінчення цієї роботи, як я говорив, дасть змогу з певністю сказати, що південна частина міста повністю відновлена, так як того вимагає, вимагають санітарні норми, норми і правила. Прийде час, і потрібно буде такі самі роботи зробити по території військового містечка, замінити, викинути труби, бо той трубопровід, який там проложений, вже не відповідає ніякій критиці. Вони всі замортизовані, по вартості, оцінкам вони вже нічого не варті. А для того, щоб поміняти там трубопровід, це треба великі капіталовкладення. Я можу навскидку сказати, що поміняти тільки трубопровід по військовому містечку, це треба потрібно по грубих прикидках більше семи мільйонів гривень. На даний час ми не в змозі це зробити, бо повинні закінчити ці проекти, які заплановані. На цей рік вже проведені тендери і вже почали отримувати обладнання на реконструкцію каналізаційних насосних станцій. Їх у нас більше п'ятнадцяти, із них чотирнадцять, тринадцять з людьми, які наружної побудови, і дві насосних станції, які у нас підземного використання, повністю автоматизовані. Завдяки цьому обладнанню, яке буде встановлено на цих насосних станціях, кількість і якість надаваємих послуг каналізаційними насосними станціями набагато покращиться. Разом з тим, ми очікуємо, що з вводом цих насосних станцій в експлуатацію і закінчиться, хотілося б, щоб закінчилось будівництво каналізаційних очисних споруд, які будуються на замовлення нашого міністерства і фінансуються державою. Замовником виступає УКС Київської облдержадміністрації. Ну, що можна було б іще додати на даний час? Що отримані агрегати в повному об'ємі на дві із семи каналізаційних насосних станцій, і ще дві перекачки ми також плануємо в цьому році забезпечити обладнанням. Це дасть змогу покращити як експлуатацію, так і е, якість присутності того машиніста, який в каналізаційній насосній станції повинен працювати по відкачці, вибачте, не зовсім приємного, без якого ми обійтись не можемо. А людина живе тільки завдяки тому, що вона дихає, п'є воду і ходить в туалет. Так що одне без другого життя людини не, <laughs> не продовжить, а тільки вкоротить.
Неможливо. Ем, Є в мене ще таке питання до вас. На початку літа приїжджала делегація Світового банку. Розкажіть, будь ласка, е, хто був у складі цієї делегації, з якою метою е, вона приїжджала до нас?
В складі цієї делегації приїжджали представники е, облдержадміністрацій е, нашої України. Приймали участь представники е, французьких органів, е, які предлагають за кошти е, так називаємого кредитування СІДА надати інституційну допомогу, в тому числі і нашому місту, по вдосконаленню проекту модернізації комунального господарства в цілому України. На даному етапі приїжджали по питанню водопостачання і водовідведення, і по тим планам, які розроблені нами, вони дадуть свою оцінку, і така нарада повинна на рівні нашого міністра Близнюка Анатолія Михайловича повинна бути проведена в кінці цього року, обіцяли в четвертому кварталі. Ми думаємо, що завдяки їхньої допомоги, а вони обіцяють, що ця допомога буде для нас нічого не варта, але вкладуть в нашу реконструкцію наших планів біля трьохсот тисяч євро. Це буде як порядок, в смислі, як подарок для громади нашого міста.
Це додатково.
Тоді додатково, да, триста тисяч євро, якщо ми з вами розуміємо, це прилічна сума, це більше трьох мільйонів гривень. І це надасть можливість більш якісно відноситись до водопостачання та водовідведення.
Олександр Миколайович, розкажіть, будь ласка, як Бориспільводоканал готується до осінньо-зимового періоду? Яка робота ведеться в цьому напрямку?
Спасибі, дуже добре запитання. Дійсно, нашим міськвиконкомом, конкретно самим міським головою Федорчуком Анатолієм Соловйовичем була дана нам вказівка на підготовку нашого господарства до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Почали ми цю підготовку, незважаючи на кредитування Світового банку, і ще в квітні, не, ще не завершивши попередній опалювальний сезон, а приступили до приведення нашого господарства, а воно у нас дуже велике, до роботи до слідущої зими, так як губернатор нашої області поставив перед нами завдання, щоб до першого вересня основні роботи по приведенню <clears throat> господарства в належний стан були виконані. Так нами підготовлені такі елементи механізмів, як гідромолот, без якого зимою, коли замерзші е, дороги, тротуари, коли земля скована морозами, без гідромолота розкопати для Для того, щоб відремонтувати водопровод чи каналізацію без гідромолота ніяк неможливо, то повністю завершений ремонт цього механізму. Крім того, нами замінено на сьогоднішній день майже шістсот метрів трубопроводів, врізок, засувок, частину робіт, які ми планували, ви всі пам'ятаєте, що третя середа травня було замінено нашим підприємством майже чотирнадцять засувок великих діаметрів, починаючи з п'ятсот, триста, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят і сто. Таку частину роботи ми ж лишаємо на третю середу вересня, коли буде опять гіперчистка, мийка та дезінфекція трубопроводів, для того, щоб на зимовий період люди могли отримувати нормальну, достатню у всіх відношеннях питну воду. Завершується підготовка по ремонту каналізаційних мереж, ті, які в зимній період важко відновлювати. Так що наше підприємство на сьогоднішній день, можна сказати, майже на сімдесят відсотків завершило ті, по тим планам ту роботу, яка повинна бути. Крім того, багато з вас чи чули, чи бачили, що в місті введено в експлуатацію будинок за адресою Головатого двадцять, СМУ п'ятдесят три, що дало змогу <clears throat> ввести, ну ще не повністю резервуар на три з половиною тисячі метрів кубічних. Це для міста важно необхідний був об'єкт, який зумів би в санітарно, в санітарному вигляді забезпечити той необхідний мінімум, який до сьогоднішнього дня у нас був відсутній. А е, згідно нормативної бази ми повинні мати на сьогоднішній день стільки, скільки подаємо на добу, і повинні мати таку кількість запасу води. Е, на сьогоднішній день у нас були резервуари три тисячі, два водозабора по п'ятсот, і того ми мали чотири тисячі метрів кубічних. Взводом цього резервуара на три з половиною тисячі у нас буде стовідсотково належний запас води, що надасть можливість більш якісно е, провадити міроприємства по водопостачанню міста. І не за горами той момент, коли той день, коли ми зможемо вже повністю відмовитись, мабуть, від е, того, коли по дві доби відсутня вода в зв'язку із чисткою, мийкою і гіперхлорацією мереж водопостачання та водовідведення. Так як буде завдяки цим резервуарам по черзі За винятком того, що будуть люди попереджені, що користуватись для питних цілей не можна, а для технічних цілей можна буде користуватися цією водою е, в побуті.
Скажіть, ви говорите про будинок по вулиці Головатого, двадцять, який було здано в експлуатацію. І був ще один будинок здано в експлуатацію по вулиці Головатого, сімдесят шість.
Да.
І зараз кажуть, що там теж буде свердловина, звідки можна буде качати воду. Це правда?
Це неправда. Е, Свердловина на території бувшого е, молокозаводу, яка була викуплена, там дійсно побудувався гарний будинок, гріх мені щось про нього сказати, але експлуатація свердловини е, для подачі питної води е, в мережу без, е, об, е, без обработки її хімічними реагентами неможливо. Е, За свердловиною, яка встановлена на території бувшого молокозавода, потрібен уход, а рядом від цього будинку є бювет, який побудований, введений в експлуатацію в прошлому році, який відповідає всім вимогам, і людям навіть з цього будинку пройти двісті п'ятдесят — триста метрів набрати водички, я вважаю, що це буде найбільш дієво, ніж е, використання тої свердловини. Хоч би
А цей бювет вже працює? Можна там набирати воду, так?
Звісно, він працює вже. Е, Це е, Привокзальна п'ять А.
Угу.
Е, Це, може хто помнить, був дитячий садок, в якому зараз е, знаходиться спецрота «Беркут». Рядом з ними е, на житловому будинку установлений е, бювет по подачі питної води, яка відповідає абсолютно всім необхідним вимогам життєдайності людини.
Угу. Дякую за інформацію вам.
А, я б міг би ще додати, що <laughs> якщо можна, е, нашим керівництвом нашого міста також прийнято рішення про е, введення в експлуатацію до Дня міста ще одного бювета на мікрорайоні, так називаємому Голлівуд.
Будь ласка.
Це напроти е, пожарної частини. Е, При, біля котельні буде побудований бювет, який зможе задовольнити і вимоги е, населення, які проживають е, нед- приблизно недалеко від цього району. Так що, да, це Борисполя, а також мікрорайону Голлівуд або вулиці Нова.
Це буде дуже приємна подія для мешканців Борисполя і тих, хто там поруч живе. Угу.
Так що будемо надіятися, що це не за горами, що це скоро буде.
Дякую вам, Олександр Миколайович, за інтерв'ю. І дякую нашим глядачам за те, що подивилися програму «Актуально». На цій позитивній ноті завершуємо передачу і до наступних зустрічей.
Спасибо. До побачення.